Якщо ви вже приготували для себе помиральну яму і збираєтеся в неї лягати, то я вас попрошу трошки почекати. У мене є дві новини для вас – добра і погана. Погана новина в тому, що мирний договір Трампа таки буде підписаний, і він точно не буде відповідати нашим інтересам. А добра новина в тому, що цей договір протриває буквально кілька тижнів. І от про те, що станеться далі і чому для нас є це доброю новиною, якраз далі і поговоримо. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Я дуже прошу вас підписатися на цей ютуб канал, аби знати більше, знати першими, вміти розрізняти правду від неправди і знати, коли точно треба <laughs> лягати в помиральну яму. Але не сьогодні. Перед цим, друзі, перед тим, як ми почнемо і будемо говорити про важливу тему, яка зараз у всіх на слуху, я ще раз хочу наголосити, що я долучився до збору для наших військових. Загін безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України збирає гроші для ребів, їм потрібні автомобілі та обслуговування. Ну, а також супутникове обладнання для безпілотних авіаційних комплексів. Посилання на цей збір буде в описі до цього відео. Тож долучайтеся, допомагайте копійчиною та і просто підтримуйте Збройні Сили України, тому що саме від них зараз залежить все. Отже, тим часом нам є про що поговорити. Як я вже сказав, якщо ми читаємо останні новини, справді виникає бажання лягти в помиральну яму. І от кілька таких новин я вам приготував, тому що така зрада зрадна, що просто вже не знаєш, куди ховатися. От просто дивіться, і це буквально сталося дням, буквально за кілька днів. А це відео я записую в день, коли відбувається Мюнхенська конференція, на якій має бути і президент Зеленський, на якій мають бути представники Білого дому, зокрема віце-президент Сполучених Штатів Ді Джей Венс, і Зеленський нібито, нібито з ним має зустрітися. І вже зараз є багато новин з цієї, з цієї конференції, вона буде тривати кілька днів, тож іще більше буде новин, але вже зараз можна зробити певні висновки щодо виникнення, запровадження, підписання цього мирного плану. Але перед цим новини, якщо я вже сказав, що від них хочеться лягти в помиральну яму, то я не жартував. Отже, кордони не буде відновлено до того рівня, якими вони були у чотирнадцятому році, і це не поступка Путіну, це прийняття реалізму, заявляє шеф Пентагону Хегсет. Далі, в НАТО не обіцяли вступу України в альянс за підсумками потенційних мирних домовленостей з Росією, каже Марк Рютте. Трамп і Путін, ймовірно, спробують забезпечити припинення вогню до Великодня, ну або до дев'ятого травня. От, до речі, я зараз хочу, щоб ви зафіксували оцю новину що припинення вогню може відбутися саме до Великодня, тобто до двадцятого квітня цього року. Європа підтримує Україну, якщо Київ не погодиться на умови мирної угоди, укладеної між США та Ерефією. Це вже заявляє голова, головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас. Це, знаєте, зайвий раз просто доводить, що Європа, ну і, зокрема, представники країн Балтії, нас завжди будуть підтримувати, бо вони точно розуміють, що собою являє Росія. США дали зрозуміти Зеленському, що все майже вирішено. Така собі новина, після якої точно хочеться, знаєте, лягти в помиральну яму. Як пише видання Bloomberg, найгірший страх українського президента став реальністю. Умови мирної угоди обговорюють без нього та за його спиною. А тут є кілька важливих моментів, і ми всі з вами слідкували за цими подіями і чудово розуміємо, що телефонний дзвінок Трампа Путіну, розмови з Путіним, потім, напевно, ви всі бачили ці радощі в Москві, як зазначають американські військові, що, напевно, зараз в Москві відкрили, точніше, навіть це не американські військові, це заявив Джон Болтон, це колишній радник Трампа. Він сказав, що після таких новин в Москві, в Кремлі, напевне, п'ють горілку прямо з горла. Ну, не дивно, тому що Трамп купу компліментів Путіну сказав, він позвонив йому сам, говорив з ним як з рівним і тому подібне. І це все, безумовно, Путін сприйм... Путіним сприймалося як така собі, знаєте, маленька тактична або навіть і більше оперативна перемога. В нас в Україні це сприймалося як зрада, зрада українських інтересів. Але буквально наприкінець це вчорашнього дня вже почали з'являтися трошки інші новини, причому, як це не дивно, з того ж самого джерела, тобто з Білого дому. Я ще раз кажу, що буквально зранку вони казали одне, а вже до вечора вони почали казати зовсім інше. І ще геть зовсім інше вони почали казати з сьогоднішнього ранку за київським часом. От просто тільки послухайте. Україна матиме місце за столом будь-яких мирних переговорів разом із Ерефією, каже Трамп. Це, до речі, до того, що буквально день тому вони казали, що Європа і Україна, власне, за цим столом сидіти не будуть, і взагалі все без них, без них будуть вирішувати. Все, нема більше в перемовному процесі нікого іншого, окрім Росії, Путіна і Трампа, Сполучених Штатів. Виявляється, ні. Виявляється, Трамп каже, ні-ні-ні, вибачте, Це є таке, ми щось сказали. Ні, за цим столом будуть, звісно, і європейці, представники Євросоюзу, і членів країн-членів, лідерів Євросоюзу. За цим столом, звісно, будуть представники України, Зеленський, зокрема. Тож ніхто в даному випадку, принаймні, за нашу спину нічого не підпише. Інше питання, що це теж може не, від, не зовсім відповідати нашим інтересам, тому що нас по факту будуть ставити перед фактом. Вибачте за каламбур. Далі новина. Троє джерел видання Axios назвали розмову президентів України, США, України та США позитивною і стверджують, що вона тривала близько години, довше, ніж розмова Трампа з Путіним перед цим. Трамп сказав Зеленському, що розуміє його занепокоєння щодо розмови з хазяїном Кремля, але наголосив, що повинен поговорити з Путіним, щоб врятувати Україну. Так виявляється, в голові у Трампа це він так собі бачить. Він розмовляє з Путіним, щоб врятувати Україну. Добре, що ти рятуєш Україну, ми за це тобі дякуємо. І, до речі, в цій же ж новині наприкінці розмови Трамп дав Зеленському особистий номер мобільного і сказав, що той може йому зателефонувати безпосередньо. Це такий собі, знаєте, прояв панібратства або жест, такий дружній жест, показати Зеленському, що чувак, ну, не, не треба зараз розводити зраду, ми щось вирішуємо, да, напевно, ми щось там не, не зовсім розуміємо, куди це все йде, але тим не менш, на тобі телефон, якщо що, дзвони. Ну, немає грошей, але ви тримайтеся, це теж так нагадує. Представники України, США та Ерефії на наступному тижні проведуть зустріч у Сауди, Саудівській Аравії. Це теж сказав Трамп. До речі, українська сторона вже спростувала, що вона нібито не збирається. Тобто Зеленський справді хоче поїхати до Саудівської Аравії, але зустрічатися, зустрічатися там з представниками Ерефії він не збирається. Це Зеленський сказав сьогодні. Що він скаже завтра, ну то буде завтра. Але вже ситуація, чому я кажу, що змінюється риторика? Тому що буквально одразу, слухайте, буквально одразу починають з'являтися, ну, просто спростувальні такі новини. Той же Хегсет, це глава Пентагону, заявляє вже сьогодні зранку про план розмістити більше американських військ у Польщі, оскільки контури українського, українських кордонів залишаються невизначеними. І США, і Європа братиме участь у переговорах щодо війни між Ерефією та Україною, заявив глава Пентагону. Тобто вони такі війська розміщають, миротворчі війська в Польщі. Для чого це робити в Польщі? Щоб захищати Польщу від Росії, значить, таки в Штатах вони можуть собі уявити сценарій, за яким Росія після, якщо вона переможе Україну, попреться в Польщу. Вони таки собі уявляють такі моменти. Або ці війська можуть бути використані в самій Україні. І певні підтвердження саме такої тези далі є.
Ем, тож, ну просто подивіться, США можуть забезпечити протиповітряну оборону для майбутніх миротворчих сил в Україні в обмін на рідко, рідкісно земельні метали, пише Таймс з посиланням на джерело в Білому домі. Це знову ж таки, якщо ви не збираєтеся розміщувати своїх військових американських громадян в зоні бойових дій, то нащо вам забезпечувати протиповітряну оборону яких якісь інші війська, українські війська, чи там війська НАТО, чи війська Євросоюзу, членів країн Євросоюзу чи країн НАТО? Ну, немає сенсу, якщо це не твої громадяни. Виключно в цьому випадку тоді їх треба захищати, в тому числі і засобами протиповітряної оборони. Це якраз і є доказ того, що ті війська, які зараз американці будуть розташовувати на території Польщі, можуть бути використані в Україні. І саме е, далі така йде фраза, що саме їх і будуть захищати протиповітряну оборону. Все дуже просто. Все дуже просто. США не виключають можливості вступу України до НАТО та можливості повернення Україною контролю над усією своєю територією, сказав заступник посланця з питань України Джон Коул. Ну, тобто вчора, вчора ще тот же, той же Хегсет каже, що та ні, та забудьте про територію, яка була Україна до чотирнадцятого року, забудьте ці кордони дев'яносто першого чи чотирнадцятого року, забудьте, забудьте про ці кордони. Їх цього не буде, треба розглядати ситуацію, як вона є реальною. А тут же вже сьогодні інший представник Білого дому каже, що ну взагалі-то це питання розглядається, що Росія, скоріш за все, може піти з захоплених територій, сама їх залишити, або якимось чином вибити їх з цих територій можуть. До речі, саме ця заява Коула Коула викликала в Кремлі неабияку реакцію, тому що вони кажуть, а, вибачте, а як же ж тоді зараз, що, що ми, це Трамп же ж наш друг, ми чого, ми чого вчора пили горілку з горла, що це за заяви такі? І вони зараз не можуть розуміти, навіть запросили у Штатів, щоб їм пояснили, що мав на увазі Коул. Як ви розумієте, в Штатах їх просто послали, принаймні поки що, тому що е, перемовини, які ще не розпочалися, але розпочнуться найближчими тижнями, будуть містити багато різної інфи. Як, знову ж таки, каже той же, той же Ді Джей Венс, що результати цих перемовин багатьох шокують і здивують. Це для багатьох буде, знаєте, як перегортання столу. От просто, от це є таке, таке право, там, перегорнути стіл. Для того, щоб повністю змінити правила гри. Це ще не всі новини, які я вам хочу прочитати.
Дивіться, до речі, в Мюнхені всі дуже злі після новин про удар по Чорнобильській АЕС. Не стурбовані, як часто бувають, а справді злі. Це вже каже Андрій Єрмак, голова Офісу президента. Тому що так, сьогодні росіяни, і Путін таким чином показав, як він хоче перемовин, вдарили по Чорнобильському саркофагу. Нагадаю, з дев'яносто в Чорнобилі після того, як вибухнув реактор, над четвертим реактором багато-багато років, там кілька десятків років, завдяки спільним зусиллям різних країн збудували величезний саркофаг. І от по цьому саркофагу вдарив вночі, вранку, вранці сьогодні вдарив дрон і навіть в ньому пробив дірку. І це точно була прицельна, прицельний удар, там нема за чим більше в Чорнобильській зоні ганятися, ну хіба що він в сталкера хотів пограти, але, думаю, навряд чи. Тож він е, цілеспрямовано летів вдарити по саркофагу. Він це зробив. Немає витоку радіації, тож можна поки що спати спокійно, але така поведінка Путіна якраз багато про що говорить. Про те, що навіть на тлі цих перемовин, навіть на тлі того, що Трамп з ним поговорив як з рівним, все одно Путін не збирається зупинятися і далі, аж до самого дня перемовин, він буде максимально показувати свої, так би мовити, м'язи. От завдаючи ударів на фронті українським військам, в тилу ракетами, дронами і тому подібне. Тож тут виникає багато питань. Як же так може бути, що ще вчора Хегсет казав, що ніяких поверн... ніякого повернення кордону України, України до кордонів дев'яносто першого року не буде, а вже сьогодні каже, що ну взагалі-то цей варіант можливий. Ба більше, вони ще ж заявили, що Трамп, якщо він заявив, що якщо Трамп захоче, він може надати Україні ядерну зброю. Ну тобто, а як до цього взагалі ставитися? Я, я собі уявляю, як ця фраза, яку реакцію вона в, у Путіна викликала. Він так не хотів, щоб Україна вступала в НАТО, що може догратися, що вона і в НАТО вступить, і ще й ядерну зброю буде мати. Можливо, не свою американську, але це для нього не принципово. Для нього, що вже на території України з'явилася ядерна бомба, вже сама по собі є істерика і привід для того, щоб скріпитися. Я сподіваюся, що так воно і буде. Чому американці змінюють риторику? Е, чи це такий сценарій, чи це, це такий план? Отут я, до речі, згоден з президентом Зеленським, який от буквально сьогодні перед конференцією у Мюнхені сказав, що він не бачить, що США мають готовий план припинення війни. Ні, це не є звинувачення Трампа. Ні, не треба тут казати, що Зеленський там знов щось погане про Трампа сказав. Він просто фактично констатує факт, що готового плану припинення війни у Трампа немає. То що тоді є у Трампа? Оце головне питання, на які, на яке я зараз спробую дати відповідь. І, безумовно, тут буде, буде кілька моїх ем, так би мовити, умозаключень. Так би, ем, я сподіваюся, що навіть так воно і буде. Тобто вони здійсняться, це, це мої такі собі аналітичні політичні передбачення, враховуючи той матеріал, який я вам зараз сказав. Отже, зміна риторики, і якщо вчора, наприклад, вони казали, що Україна не вступить в НАТО, а сьогодні вони можуть казати, що Україна може вступити в НАТО і навіть повернути кордони дев'яносто першого року, зовсім геть не означає, що завтра вони знову не скажуть, що Україна в НАТО вступати не буде. Це от такі собі качелі, і тому, будь ласка, тримайте себе в руках. Це така собі специфіка Трампа – говорити одночасно будь-що, незважаючи на здоровий глузд, чи там на якісь слова, сказані раніше. Він буде казати зараз те, що він каже зараз. Його треба сприймати саме в моменті. А більше треба сприймати навіть не самі слова Трампа, а його дії. Тож, якщо у них немає плану, то для чого тоді от багато от таких от різних висловів? Перш за все, це промацати, так би мовити, почву для перемовин, промацати больові точки Кремля. Ну і врешті-решт, дивіться, Трамп же ж справді хоче зупинити війну, це для нього питання принципу, тому що ж він наговорив, що він зможе за двадцять чотири години це зробити, і, звісно, він це не зробив, але він хоче це зробити в будь-який спосіб і будь-як швидко. І отут питання, чи ми з вами, я просто читав це в Фейсбуці і, в принципі, десь згоден, що Путін, розмовляючи з Трампом, або якісь там висловлювання щодо Трампа, даючи в ЗМІ, на телебаченні і тому подібне, він нібито вербує Трампа у прямому ефірі, ну, типу, роблять його своїм агентом. А Трамп ведеться на лестощі, і Трамп одразу буде лягати під Путіна, і багато таких карикатур і тому подібне є. Тож можна, звісно, посміятися з таких карикатур, але правда залишається правдою. Трамп, перш за все, є ділок, який все своє життя займався укладанням угод, блефом, махлюванням, махінаціями, намаганням обдурити своїх партнерів, продати чогось більше. Ну, так влаштований американський бізнес, особливо, якщо йдеться саме про той бізнес, який і підняв Трампа, це забудовники, ріелтори, ну, тобто нерухомість і тому подібне. Путін як був агентом ка ге бе, так агентом ка ге бе і залишається. Ви хіба думаєте, що Трамп не знає, хто такий Путін, що він агент ка ге бе, людина системи, яку ця система зробила тим, ким він зараз є? Чудово знає. Тож просто уявіть собі, є продукт американської ліберальної, вільної бізнесової системи Трамп, І є продукт радянського ка ге бе Путін. І от вони між собою спілкуються. Кожен з них буде вважати, що він може обіграти свого співрозмовника. Путін буде думати, що він вербує Трампа, а Трамп буде думати, що він переграє Путіна. Хто з них кого переграє, це вже інше питання. Ну, як мінімум, ресурсів все ж таки більше у Сполучених Штатів, і це треба обов'язково враховувати, тому що холодну війну величезний Радянський Союз програв Сполученим Штатам, а Росія до величезного Радянського Союзу не просто не дотягує, а там навіть поруч не валяється. Що ж вже її порівнювати з економікою, з економікою там країн Заходу, аж тим більше Сполучених Штатів. Тож Трамп, розмовляючи з Путіним, чітко собі, напевно, уявляє, що, скоріш за все, Путін намагається його обдурити, ввести в оману, нав'язати йому свої правила гри і таким чином, ну, так би мовити, виграти собі щось там, Україну виграти, вихід до західних кордонів України, да будь-що виграти. Але Трамп не може дозволити Путіну виграти, бо він, він взагалі не, не уявляє собі, що він програв, тобто, щоб Трамп програв. І тому він буде, ну, тому що а, в, на цій планеті має бути тільки один король, і ім'я його Трамп. Ну, так він собі уявляє. І в даному випадку цей нарцисизм Трампа нам грає на руку, тому що він буде намагатися переграти Путіна, але знаючи, що Путін його все одно кине, ну, тобто, укладаючи з Путіним якийсь там мирний договір, він чітко усвідомлює, що, скоріш за все, Путін його кине і Трамп буде мати дуже погане обличчя. То тоді про які розмови йдеться, про який мирний план йдеться і про яке припинення вогню до Великодня? І от, на мою думку, на мою думку, приблизно план може бути таким, шановні. Скоріш за все, саме зараз, зокрема, от сьогодні Мюнхенська конференція кілька днів буде тривати, потім на наступному тижні вони зустрінуться, я маю на увазі представники Євросоюзу, Сполучених Штатів, Росії, України. Вони можуть зустрітися у Саудівській Аравії, і певна рамка переговорів мирних розпочнеться. І, напевно, все буде робити Білий дім, Трамп, щоби справді до Великодня встановити режим припинення вогню. Перемир'я це можна назвати, тимчасове, не тимчасове припинення вогню, як це б не називай, Трамп буде намагатися зробити е, все, щоб це сталося, і щоб обов'язково, ну, цю свою перемогу він міг би продати своєму власному електорату. Далі Трамп чітко розуміє, що Путін не дотримається свого слова, Бо ті умови миру, які йому будуть нав'язані, йому теж не будуть подобатися. Так чи інакше, зараз Путіну взагалі вигідно будь-які перемовини, тому що його починають знов сприймати як дорослою людиною, договороспособною, здатною людиною, яка, з якою можна там укладати певні договори. І тому вже для нього це така собі певна перемога для власного народу, так би мовити, еліт, тому що там народ взагалі в Росії ні, ні за що не вважають. Коли Путін кине Трампа і після оцього великоднього припинення вогню, тобто, за моїми розрахунками, взагалі це справді може статися десь в кінці березня, на початку квітня. Можливо, навіть з першого квітня буде припинення вогню. Я, якщо так станеться, ну просто, ну, значить, я дуже правильно передбачив. До речі, вашу думку мені цікаво з цього приводу теж почути, тож залишайте коментарі під цим відео, обов'язково я їх читаю і на всі коментарі відповідаю. І дуже дякую тим, хто підтримує мої відео, залишаючи коментарі, ставлячи мені питання або не погоджуючись з моєю точкою зору. Так от, я думаю, що десь з першого квітня, можливо раніше, можливо і ні, я думаю, що все ж таки ні, десь з першого квітня може бути розпочато це так зване Великоднє перемир'я. І його порушить а, Путін. Тут трошки я ще хочу зробити один відступ. Зараз Трамп не може відмовитися від мирних перемовин, навіть ідучи на певні електоральні такі собі збитки, тому що його навіть у Сполучених Штатах дуже погано сприйняли після того, як він там позвонив Путіну, говорив з Путіним, компліменти йому там дає. В Штатах вже зареєстрували перший законопроект з, з імпічментом. Ну, тобто Трамп знову побив рекорд. Він і ще навіть не місяць на посаді, а вже є зареєстрований законопроект про імпічмент Трампу. Це в тому числі, тому що він, типу, йде на якісь там мирні переговори з Путіном і кидає Америку під ноги Путіну. Ну, там таке є така думка. Тож Трамп чудово розуміє, що оці всі перемовини з Путіним і дуже погано будуть сприйматися в Штатах. З одного боку, Трамп не може і зупинити цей процес, бо він обіцяв припинити війну. І у нього виникає така ситуація, при якій він фактично не може відмовитися від своїх слів, тобто від проведення мирних переговорів, навіть знаючи, що вони не принесуть бажаного результату. І тому, напевно, він і йде на те, щоб цей, ці перемовини пройшли, щоб їх підписали і щоб його Путін кинув. Тобто я певен, що мирний процес, який може бути запущений буквально тижнями, через тижні, і з першого квітня, якщо буде перемир'я, десь до кінця травня воно буде, або там до кінця навіть квітня, на, на початку травня воно буде порушено Путіним. І ось з цього моменту у Трампа повністю від, якби розв'язуються руки. Тепер він каже: ну слухайте, я зробив все, що хотів, все, що я міг для того, щоб зупинити війну. Я зробив різні пропозиції. Я он всадив за стіл перемовин і Україну, яка там навіть по результатах оцих перемовин може понести певні територіальні збитки. Я і Путіна зміг там домовитись. Ну, якщо вже ж Путін не хоче домовлятися, ну, тоді що робити? Тоді правильно, тоді треба дати Україні стільки зброї, скільки буде Україні достатньо для нанесення уже військової поразки Путіну. І оце дуже і дуже важливо. Тобто до сьогоднішнього дня нам зброю, які яку давали Штати, ця зброя, по-перше, вона була не нова, по-друге, це, скоріш за все, зброя, зброя стримування, ну, тобто це не, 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 не такої кількості, щоб з цією зброєю можна було би напада, нападати і проводити серйозні контрнаступальні дії. Але якщо Путін кине Трампа, Трамп тоді скаже, ну тоді Путін сам догрався, тоді він сам винен. І от тут просто не дарма, от чесно, не дарма з'явилася е, оця новина, що, е, що е, Сполучені Штати дадуть все, що треба. Ну, якщо е, мирні перемовини якимось чином будуть порушені, то Сполучені Штати дадуть все, що треба для того, щоб Україна змогла вже нанести військову поразку саме Росії. Підсумовуючи, якщо Сполучені Штати йдуть на ці перемовини, укладають їх, саджають за стіл перемовин Путіна та Зеленського і підписується мирний договір, який починає діяти з першого квітня, а потім Росія порушує умови цього договору, то тоді для Трампа розв'язуються руки, щоб надати Україні всю зброю, яка потрібна Україні для того, щоб нанести Росії справжню поразку. Тож, шановні друзі, скоріш за все, саме після цієї поразки і розпочнуться справжні мирні переговори вже на умовах України. І цей процес може відбутися буквально в кінці червня, на початку липня, тому що саме в травні і в червні і будуть проведені Україною ці контрнаступальні дії. Де вони будуть зроблені, що ми зможемо відвоювати, це зараз невідомо, це якби навіть я і знав, бо зараз не сказав би, але просто звичайний аналіз якраз і виводить нас на таку думку. Тож саме в кінці літа ми і можемо побачити справжні мирні переговори, і, можливо, навіть з осені в Україні прийде мир.
Будемо на це сподіватися. Розуміємо, що кожен день приносить різну інформацію. Тож давайте, як я вже сказав на самому початку, не падати в помиральну яму раніше того, як треба. Але я сподіваюся, що і не буде треба, тому що Бог любить Україну. Ви тим часом підписуйтеся на мій ютуб канал, залишайте коментарі, ставте вподобайки. Побачимось.